Йдемо викигати мотоцикли.
Думав, будемо катати.
Без. Викигай цю дельту.
Дельта.
Чекай! Турку.
А-на-на-на-на. То зараз завелося.
Та ще був. Вже пропав. Так, нема машини. О, автобус. Е?
Куда?
Та асфальтом трохи поїхаємо.
Асфальт? Ага.
Я їбу. Я їбу нахуй. Чиркнув, блядь, я їбу. Це пизда, бля, я газу дав, сука. Поворот ледве вийшов. Бля, я БМ думав, в корчах буду. Я лише, сука, поворот 80 тісно, дивись, як я летів, бля. Я вже думав, я в корчах буду.
Я там у тому.
Я наклону такого дав, що мене аж педалька черкнула асфальт.
А що ти засвистіло, ну?
Де?
Або я радіатор пробив, або то що ж в другому місці засвистіло. У мене що так. То якби вода на горі чи щось попав.
Ще би уломили вже, що ж?
Радіатор цілий. Ще щит такий я зараз.
Хоч мені дати на своєму назад.
Я не знаю, тому особисто.
Чого? Ге?
Ні, ну якщо хочеш, то давай, але ж тормоза у мене погано.
О, бля. О! Яке це здорове. А ну.
Так, що у нас? Ну не треба.
Передачу долину, знаєш?
Усі.
Ну. Ноги на біду. Ей. Ні, не злази.
Та блядь! Ні!
Нормально тормозом, бачиш, що було.
Touch me in the morning. I'll tell you why you're moaning, baby. There's something in this water. So drink it till you're falling for me. Touch me in the morning. I'll tell you why you're moaning, baby. There's something in this water. So drink it till you're falling for me. Touch me in the morning. Touch me in the morning.
Тихенько, все гарно. Так, ну що, зараз в долині розвертаємо. Нейтралку?
А я моя.
Ага.
Тебе перше не показує?
Да.
Бля, я думаю, нахуй, що за хуйня, я даю газу, ніхуя не їде, бля. Другу як дав, бля. А-а-а.
Чуєш, мої тормоза гірші, ніж у тебе.
Та я це поняв вже, бля. Ти мені сказав?
Ну це чітко, я лише сотку дав.
А?
Я лише сотку дав.
То то?
Ну.
Ну та там.
Але все, чесно, якось взагалі не відчувається, типа.
Сотка?
Ну. Ні, типа. Нема цього прям відчуття фест мощнішого.
Вжум, йо.
Не знаю, я так би і 30 коней міг би брати.
Та вийду бере.
Ге?
Вийду бере.
Я.
Йо? А то попробуй.
Скільки скобків тут качають.
Думаю, сюди ти там би став, ну, поперек.
Та що ти дурний?
Да. Але я не такий дурний.
Перша не показує, я думав, пизда, нейтральна, бля. Я шукаю, бля, другу, де. Долину. Бля, сказав, я вже забув, на. Ну, але на перший подрив є фест.
Ну на перший, да. Там на другий собі спокійно газ пол можу давати. Третій.
Видиш, резини доста фест.
Де ще на завтра?
А?
Де ще на завтра?
Ну?
Чотненько.
А?
Чотненько.
Чітко їде, ти не можеш казати. О, бля, вихлопна вже якась гаряча. Що там, я крутив його що. Ого, а що за не?
Що?
Непривично, що я лише на тому, бля, легонько. А тут.
Опа, менти? Бля, не видно.
То стойку вже.
Менти, не?
Ні.
Не.
Розвертай. А ти ще нейтрально нахуй?
Но.
Я тут грейдер поставив.
Бляха, я чогось дуже швидко привикаю до такої системи коробки. Я вже сюди лише сів і вже думаю, а де?
А є, така.
Серйозно, я до того вообще.
Ну да, то легонько тут. Тут все добре. Долину, двоє, двоє.
É sequência de trepa, trepa, é sequência de trepa, trepa. Nesse ritmo selvagem, hoje o baile é na floresta. Trepa, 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 trepa. Hoje o baile é na floresta. Trepa, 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 trepa. Na sequência do trepa, trepa, que ela vira de ponta cabeça. Desliza sua ninfeta, desce que essa. Pode, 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 toma de segunda a sexta. Pode, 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 toma de segunda, pode, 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 toma de segunda a sexta. Pode, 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 toma de segunda a sexta. É sequência de trepa, trepa, é sequência de trepa, trepa. Nesse ritmo selvagem, hoje o baile é na floresta. Trepa, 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 trepa.
Ні, ну мені треба тормоза трошки більше вище. Але, бля, я лише таким віддав.
Бля, я теж так хочу. У мене лаби поломляться, якщо я так стану. Може, і не поломляться, але все одно якось з собою провірю. А, здесь машина. Що, все?
Та з тим, що.